Е, Друзі, у нас е, ви завжди можете придбати все необхідне обладнання для с- автосервісу або шиномонтажу. Саме зараз ми знаходимося у нашого клієнта, в якого є повний шиномонтажний комплект. А саме станочок для легкових автомобілів з захватом до тридцяти дюймів. Це в нас A T H з мультиролером модель. Повністю автоматичний, класний, надійний верстат. Е, Далі йде балансувальний верстат, також повний автомат, тобто є в нього внутрішня лі- лінійка, три D-лінійка для автоматичного вимірювання ширини диска. Тобто все, як бачите, давним-давно працює, перевірене, надійне. Балансувальний верстат для вантажних автомобілів, для колес вантажних авто та легкої комерції. А, І шиномонтажний верстат для вантажних автомобілів, сільхозтехніки, агротехніки з захватом до п'ятдесят шостого дюйма. Як бачимо, все працює не один рік, все надійне, перевірене та якісне. Якщо вас цікавить дана пропозиція, звертайтесь до нас за замовленням.